Її чоловік побачив, що з сумки прямо аж вивалюється якесь незрозуміле чуже добро, смикнув, що до чого, і позвонив на ту контору. Є в мене подружка, яка працює в дуже великій держконторі. Я не буду казати назву, але просто велика держустанова. І от одного разу в них був корпоратив, вона дуже напилася, ну так, що прямо це танцювати на столі, приставати до начальника, все інше. Їй було дуже соромно після того корпоративу. На наступний день вона прийшла, не могла дивитись колегам в очі, їй було дуже соромно. Але всі довкола поводилися так, ніби взагалі нічого не сталося. І вона ходила, ходила півдня, і потім на курилці вже не витримала і каже: а вам, типу, як моя поведінка вчора, що якби взагалі нічого, ніхто мені навіть нічого не скаже. І тут з'ясувалося, що ще в далекому дві тисячі восьмому році була така собі Ірина Васильівна в тій конторі. І що вона зробила? На одному з корпоративів вона трошечки собі так перебрала до того моменту, поки пішла в гардероб, пролізла по всіх сумках і взяла собі з кожної чужої сумочки по одному сувенірчику, ну, мабуть, на пам'ять. Дізналися всі про це в той момент, коли Ірина Васильівна вже була вдома, мирно собі спала, відсипалась, а її чоловік побачив, що з сумки прямо аж вивалюється якесь незрозуміле чуже добро, смикнув, що до чого, і позвонив на ту контору, все розказав. Ірина Васильівна на роботу більше не вийшла, зато тепер на будь-якому корпоративі кожен може набухатися до будь-якого стану, робити будь-яку чухню, все одно, як кажуть колеги, Ірину Васильівну не переплюнеш.